І так, по трактору покажу, який у нас получився. Почнемо так, з того, що перебирали передній міст втулки, додали фільтр замість центрифуги, щоб тиск тримало. Фільтр на Ю М З, фільтр грубої Джонгіра, L E D лампочки з кулерами. Вкоротили тут тягу, сошки, тут кришки, підкрасили, зробили дверки, обшивка, тут уплотнителі скла. Так, зеркала, антена. Тут у нас колонки, магнітофон, вентилятор, дзеркало, підсвітка, плафон, щотка, автопоїзд. І там вентилятор, дзеркало. Ще додамо, може, цей швидкість і гектари, що рахує. Тут по приборкам, тахометр, тут обшивка, в салоні так, обшивка. Тут у нас жигульовський уплотнитель. І тут ограничитель. Тут теж обшивка. Тут тако закривається. Все плотненько, ніде не. Так, навіска. Тут ми вже покропили. Додатково ще фіксуємо на гачок через вухо, щоб зменшити нагрузку на циліндр, бо це у нас чотириста літрів оприскувач. Заднє скло теж збільшили. Тут е, такі фари. Е, тут у нас теж з кулером L E D. Е, що тут ще підкрасили? Колія метр двадцять під картоплю. Передні теж пере, пересверлювали під метр двадцять. Ремінь на новий поставили. І таке. Трошки підкрасили, де, де міняли. Тут теж L E D, фари, дзеркала. Так. Ящик, ключі. Тут доробили. Тепер покажу вам салон. Тут у нас сідушка стандартна. Тобто вона тут як в М Т З, типу з цими регулюваннями боковими.
Так, М Т З вісімдесят колись було. І на, руч... на педаль блокировки. Просто там пальчик тут удлінили і тут якраз під ліву ногу все працює добре. Тут рычажок переробили на задню передню передачу, реверс, щоб назад. Тут у нас додали, обшили. Тут у нас таке тряпка там. Тут ще є якісь розпилювачі, отаке масло, якщо треба. Щотка на вікно. Тут обшивка, тут теж обшивка. Відповідно для пасажира зробили, так як в ЮМЗ у нас є. Тут у нас аптечка, там ще ключі дрібні. І відповідно можна і пасажир теж сісти. Тепер сідаємо. Показую. Тут у нас дзеркало, вентилятор, колонки, магнітофон, плафон. І тут у нас, не хочу показати, включає мигалку і верхні фари. Відповідно дзеркало. І тут дзеркало. Дверки. У нас отак фіксує. Отак виглядає все зашумлено. Дах ще може трошки щось переробимо. Він тут трошки провис, треба такий дріт дати, щоб трошки його припідняти. Відповідно, тут ще зробили таку фіксацію. Тут відкриваємо і фіксуємо на цьому. Коли треба, це знімається. Так. І ми тут знімаємо повністю. І відкриваємо повністю дверку. О! І відповідно в літі маємо повністю доступ, якщо дуже жарко. Там теж обшили. В мебельному шкір-замінник такий і поролон п'ять сантиметрів. Тут сантиметровий. І відповідно ручку зробили, щоб двері, щоб триматись і щоб легше закривати. Отак у нас тут вийшло.
Це у нас такий фіксатор. Це зафіксували, затягнули і маємо закрито. Можемо на менше відкривати, більше. Дзеркало бачимо ззаді. Тут бачимо теж. Світло теж ввечері вам покажу. Гальма, ручник, ручний газ, ВОМ. Це у нас так гальма, ручник. У нас був на цьому рычагу гідравліка, тепер на цьому правому. Що ця секція не працювала, права буде працювати на правій. Це у нас плаваюче, вибиває, це підйом. Теж він вибиває сам. Е, новий насос ен ша шістнадцять замість десятого. Тут ще йде такий на ю ес бі, на зарядку і на вольт показує. Відповідно, тут у нас ручник, е, це зарядку і ремінь, якщо обірвало, при пуску буде підсвічувати дальнє і повороти. Тут все залишили: сигнал, запуск, дальні повороти на підрульці. Отут передачі, третя, четверта, п'ята, шоста, перша, друга і сповільнена перша, друга. І тут у нас повишена і там понижена. І тут задня, передня додали. Отак козирок. Тут у нас щотка. Отак вигляд спереду. От такий John Deere. Тут все керхером помили. Треба ще, може, тут трохи помити. І такий вигляд ззаді. На оприскувач і на панельки. От так у нас вийшло. Тут ще додали металеве, щоб ногою не затирати на блокіровку. Отут так нажимати. Досить все легко. Отак працює. Маса. До маси ще додали один кабель до мотора, щоб краще маса йшла. Тут у нас запобіжники. І бачите зразу, що ми куди по електриці зробили. Там повороти, стопи, габарити, сигнал, фари, вентилятори, то все повиводили. Там у нас по каркасі йде один дріт, то йшло на ці фари. Другий дріт, що йде, це йде на магнітофон в цю панельку. Якщо сонце, то можу тако закрити від сонця. От так у нас вийшло. Отак працює. Отакий Т двадцять п'ять у нас тепер в роботі. Так ми його зробили. Все, всім дякую.
Так, також в Агродніпр ми взяли, зараз вам покажу, насос Вінницький, черенчастий ен ша шістнадцять Д три Л, вон там галочка. То ми трохи замастили. Тут їх адреса. Так, це ми брали в Агродніпр. Ш шістнадцять Д три Л, на Т двадцять п'ять. Це у нас техпаспорт насоса. Далі перекладаємо штуцери зі старого.
Так, запчастини ми брали в Агродеталь. Так, це